Державні службовці Бродівщини цьогоріч відзначили своє професійне свято без особливої врочистості. Втім, святкова програма була не без родзинки. Щоб вшанувати кращих працівників державної служби, зібралися в сесійній залі районної ради представники усіх державних установ та організацій нашого району.
Вам, державні мужі, нащадки славних козаків та мудрих княгинь, наше дружнє послання. Наказуємо вам, щоб ви нині прісно й до віку пам'ятали та наслідували славних лицарів Байду Вишневецького, Дорошенка, Сагайдачного, Мазепу, були гідними їх послідовниками у справі державотворення, бо це нелегка праця, яка потребує самовідданості, бажання служити людям та справжньої відданості своїй справі. Заповідуємо вам, як зіницю ока, оберігати нашу Богом дану землю.
Очільник Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка, вітаючи держслужбовців району, висловив сподівання на те, що в майбутньому ця професія буде більш престижною у нашій державі.
Але я сподіваюся, що найближчим часом держава повернеться лицем до чиновника. Можливо, десь, і наскільки я знаю, вже є законопроекти, які передбачають і трошки вище матеріальне забезпечення, і десь, можливо, піднесе наш моральний статус. Все ж таки я прошу вас не падати духом і бажаю вам оптимізму, достатку, здоров'я вам і вашим родинам. Ну і кращих з кращих я хотів би відзначити грамотами.
День державних служб відзначають в усьому світі. Таке рішення Генеральної асамблеї ООН. В нашій державі цьогоріч вже 11-й раз державні службовці відзначили своє професійне свято. Привітати працівників державних служб прийшли найближчі сусіди – Бродівська районна рада.
Прийміть щирі вітання з нагоди Дня державного службовця. Саме на державного службовця покладені функції, відповідальні функції, поєднання і виконання повноважень держави. Саме державний службовець є цією ланкою, яка поєднує владу і народ. Зичимо вам насамперед міцного здоров'я, миру, душевного спокою, родинного тепла та благополуччя, невичерпної енергії. І з нагоди свята дозвольте від Бродівської районної ради вручити грамоти.
Після цього були відзначені призери районного етапу спартакіади серед держслужбовців. До слів привітань додалися слова побажань на наступні перемоги.
Завідувач сектору сім'ї, молоді і спорту Бродівської райдержадміністрації Наталія Годима повідомила, що бродівські спортсмени з числа держслужбовців повернулися з хорошими результатами із зональних змагань, що відбулися цієї суботи в Буську. Зокрема, перше місце зайняли наші гравці в шахи, а тенісисти, волейболісти і шахісти посіли другу сходинку. Відтак, Бродівський район буде представлений і в обласній спартакіаді держслужбовців.
Богатирьову Наталію. Богатирьову Наталію перше місце у змаганні в шахах.